Всім привіт! Мене звати Анна, я студентка четвертого курсу Інституту журналістики, і ми продовжуємо серію відео з медіапланування, уроки з медіапланування. Сьогодні поговоримо про формування і розподіл бюджет, рекламного бюджету. Рекламний бюджет є деталізованим планом рекламних витрат на просування конкретних товарів, виходів на ринки та на засоби масової інформації, що зазвичай розробляється на рік або певний період часу. Особливості формування рекламного бюджету. До них належить етап життєвого циклу товару, відомість товару серед споживачів та відомість про відмінності товару від аналогічних товарів конкурентів, частота показу рекламного звернення, частка ринку та перешкоди на ринку. Ви можете побачити формулу розрахунку рекламного бюджету за прибутком, де P – це прибуток в тисячі гривень, S – це обсяг продажу у натуральних одиницях виміру, W – це прогнозована ціна продажу товару в гривнях за натуральну одиницю виміру, О – це витрати на продаж одиниці товару в гривнях, А – це змінні витрати, які залежать від обсягу виробництва, а точніше від продажу, вимірюється в гривнях на одиницю виміру товару. F – це постійні витрати, що не залежать від обсягів виробництва товару та його продажу, вимірюється в гривнях на одиницю виміру товару. R – це витрати на рекламу товару в гривнях за одиницю виміру товару, та D – це витрати на обслуговування та стимулювання в гривнях за одиницю товару. А для розробки плану рекламування підприємство повинно створити базу даних. Це довідкові дані про продукцію підприємства, довідкові дані про атрибути продукції підприємства та конкурентів, довідкові дані про конкурентів підприємства, фактичні дані, дані про витрати конкурентів на товаропросування, фактичні дані про обсяги продажу та витрати на товаропросування підприємства не менше ніж за рік, та перелік носіїв реклами та їхня характеристика. І до них можна додати багато інших. Найпоширеніші методи формування бюджету. Бачите їх на слайді, і зараз ми поговоримо про кожен детальніше. Метод фіксованого бюджету. Компанія встановлює певний рівень витрат на рекламу, і ці витрати залишаються постійними рік в рік, незважаючи ні на які зміни в внутрішньому і зовнішньому середовищі. Тобто сума бюджету завжди залишається однаковою. А залишковий метод. Фірма виділяє на рекламу стільки коштів, які, на думку керівництва, може собі дозволити. Тобто бюджет реклами є залишковою величиною, яка залишається після вирахування загального бюджету у маркетингу, загального бюджету маркетингу всіх інших, що вважаються необхідними маркетингових витрат.
Розроблення рекламного бюджету на основі планування витрат. План рекламних витрат являє собою кошторис витрат на різні заплановані заходи, спрямовані на досягнення поставлених цілей. Даний метод безпосередньо пов'язаний з іншим великим блоком проблем розробки рекламного бюджету – розподілом рекламних асигнувань. Наступний – це метод визначення бюджету у відсотках до суми продажів до ціни товару. А цей метод є одним з найбільш популярних. Він привабливий для підприємців своєю простотою, відсутністю яких-небудь витрат на його розрахунок, доходом та надійністю. Даний метод може бути заснований на відсотку продажів минулого року, на передбачуваному відсотку продажів на майбутній рік або на комбінації першого та другого. Метод конкурентного паритету. Метод передбачає величину рекламного бюджету на рівні відповідних витрат конкурентів. Прихильники цього методу висувають на його підтримку два доводи. Перший – це рівень витрат конкурентів, персоніфікує колективну мудрість галузі, та другий – підтримка конкурентного паритету допомагає уникати гострої боротьби в сфері реклами. Метод участі на паях у ринку. В галузях, де велика подібність між товарами, зазвичай існує високе співвідношення між часткою в ринку і участю на паях у галузевій рекламі. Знаючи це, деякі фірми ставлять за мету досягнення певної частки в ринку і потім встановлюють відповідний рекламний відсоток від бюджету. А фактори, які визначають розмір бюджету, що виділяється на рекламу. Зараз ми розглянемо кожен з цих факторів детальніше. А, визначення ролі реклами. Перш ніж приступати до розрахунків, необхідно визначити роль реклами. Вона просто сприяє продажу або додається до інших елементів маркетингового набору, як, наприклад, зниження цін або просування товару. Довготривалі і короткотривалі цілі. Розмір прибутку. Розмір прибутку є обмежуючим фактором при постановці маркетингових та рекламних цілей. Те, що необхідно зробити, нездійсненно через недостатній обсяг грошових коштів. Якщо необхідно збільшити розмір прибутку, витрати на рекламу також повинні а, збільшитися. Так, для цієї мети мало а, або коштів. Ступінь споживання продукту. Для реклами продуктів, що використовуються повсюдно на території країни, необхідно більше коштів, ніж на рекламу тих продуктів, використання яких обмежене відносно невеликої, невеликою географічною зоною. Труднощі при досягненні цільових ринків. Внаслідок унікальності деяких ринків вони можуть бути важкодоступними для засобів масової інформації. Частота придбання товару. Багато плановиків вважають, що найбільш часто придбані торгові марки або продукти вимагають більше коштів на рекламу, ніж ті, які купуються рідше. Виняток становлять ті випадки, коли для вирішення рекламних цілей торгових марок витрачається більше коштів в силу причин, які не мають відношення до частоти придбання.
Вплив збільшення обсягу продажів на вартість продукту. Якщо в результаті впливу реклами з'являється небезпека перевищення попиту над пропозицією, то рекламодавцю доводиться розширювати виробництво. У цій ситуації обсяг коштів, що виділяється на рекламу, повинен бути обмежений до моменту побудови нового заводу або до прийняття альтернативного рішення. Рекламодавець може скорочувати витрати на рекламу до тих пір, поки не буде задоволений попит. Представлення нового продукту. Основним принципом тут є те, що представлення нового продукту займає принаймні в півтора рази більше часу, ніж реклама раніше присутнього на ринку продукту. Інший принцип передбачає, що частка витрат на рекламу нового продукту повинна бути майже в два рази більшою очікуваної ринкової частки. Конкурентна боротьба. На ринках, де ведеться активна конкурентна боротьба в галузі реклами та просування товару, необхідно відповідати або навіть перевищувати витрати конкурентів залежно від маркетингових цілей тієї чи іншої торгової марки. Незважаючи на те, що попередні фактори точно не визначають обсяг необхідних витрат на рекламу, вони все одно служать основними принципами, якими керуються при прийнятті рішень. Розподіл рекламного бюджету. Існують загальні правила розподілу бюджету. Будь-який бюджет рекламного, для рекламного агентства складається з трьох частин – це чистий бюджет, агентська комісія та П Д В. Розділ медіа, підрозділ чистого бюджету, ділиться на підрозділи телебачення, преса, зовнішня реклама, радіо та інтернет-реклама. При розподілі бюджету по збутових територіях використовують наступні дані: кількість дилерських підприємств на конкретній території, чисельність населення, кількість продавців, потенційні можливості збуту, характер коштів реклами, що охоплюють конкретний район. Оптимізація структури рекламного бюджету фірми. Складання рекламного бюджету фірми є одним з найбільш важливих предметів у діяльності відділу маркетингу. Технічна проблема оптимізації рекламного бюджету впирається в дві основні проблеми: проблема правильного збору та обліку рекламної інформації. Кошторис доходів і видатків. Він являє собою детальний план, який відображає майбутні витрати і рівень передбачуваних доходів. При утворенні даної складової бюджету особливу увагу акцентовано на відпрацюванні каналів поширення комунікації, тому що саме цей показник виступає в якості базового для оцінки ефективності всієї програми рекламної кампанії. Дякую за увагу!